Радіймо, що ще сходить сонце, що прибілила ще зима. В дорозі бачиш, чи в віконце, різниці в радості нема. Радіймо, світ у нас триває, такий хиткий з усіх боків, кінця й краю, як немає від зла нашестя. Хто велів робити розбрат, зло при війнах, щоб нищить на землі людей, щоб горе було в наших сім'ях від все придуманих ідей. Людина мислить, як людина, забути Бога як посмів, і цим притягується днина остання. Бог де заповів. Невже не віримо ми Богу? Невже не навчені ще ми? У пекло мостимо дорогу. А де ж синівство, де сини? А простий люд з'їдає тільки кусок, що в горлі застряє від обіцянок дуже гірких, коли людей в нас не стає. Бажаю всім, усім від серця надії, радощів, тепла, щоб припинилась війна в смертях. Земля стражданням не жила. Поклони б'єм у храмі, молим за всіх людей і хто в вогні. Про це так мало ми говорим, а дні скорочуються дні. Стискається весь час на світі, бо людство перейшло межу. В жорстокості такій, у злісті, а я надію бережу.